Це західносибірська лайка на прізвисько Тор. Від сказу пса вакцинують щороку, розповідає власниця чотирилапого пані Світлана.
Да, стараємося, да. Ну, в принципі, оцей від сказу раз в рік.
Жінка переконана, вакцинація зараз необхідна для всіх тварин, бо в області побільшало випадків зараження сказом від диких тварин.
Три роки собаці нашій. Тор у нас, лайка з- западносибірська. Сказу багато лисиць скажених, і з Донбасу, з Луганська приходять же ж дикі тварини. Тому що страшно. Діти в дворі, собака з дітьми грається.
З початку цього року у Полтавській області було виявлено двадцять неблагополучних пунктів, де захворіло та загинуло двадцять дві тварини. Це вісім котів, дев'ять собак, три лисиці та дві одиниці великої рогатої худоби, розповіла заступник начальника відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби області Ірина Нацягла.
Наприклад, більшість випадків, які, дивіться, у нас двадцять два випадки. Планується цей захід протягом місяця, тобто орієнтовно до другого. З двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року розпочалися дані заходи у населених пунктах області. На даний час вже щеплено понад шість тисяч двісті собак та шість тисяч триста голів котів. Тому ми, головне управління закликає власників тварин надавати своїх тварин для проведення щеплення. Планується цей захід протягом місяця, тобто орієнтовно до другого серпня даний захід, захід буде проводитись.
Вакцинувати тварину від сказу потрібно раз на рік, пояснює лікар ветеринарної медицини Віталій Манойло.
Наслідків ніяких, хіба що вдень тварина може бути в'яла.
Щеплюють чотирилапих українською вакциною. Від неї у тварин немає побічних реакцій, додає ветеринар.
Вакцина українського производства фірми «Рабістар» вакцинується раз на рік. От, вакцина зберігається у холодильниках, а при виїздах на точку ми їх зберігаємо в термосумках з термоелементами. Вакцинувати можна тварин з трьохмісячного віку.
Вакцинують тварин від сказу зараз безкоштовно. У селищі Лісок за день встигли щепити сто п'ятдесят сім чотирилапих. Також працювали ветеринари цього дня і у Вакуленцях.